Всім привіт! Мене звати Ліна, і сьогодні для вас я підготувала спецвипуск про те, чи мають шанси українські команди в Єврокубках в наступному сезоні. Поговоримо про те, в яких турнірах будуть грати наші команди, з якими, можливо, суперниками вони зустрінуться, дати, коли буде відомо, коли вони будуть грати. Тому давайте розбиратися. Чемпіоном України по завершенню цього сезону стало «Динамо». Перше місце з таблиці УПЛ потрапляє в другий кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів. Жеребкування відбудеться 18 червня 2025 року, і ми вже дізнаємося, з якими суперниками «Динамо» буде грати в цьому другому кваліфікаційному раунді. Перший матч буде відбуватися 22 або 23 липня. Матч відповідь буде відбуватися 29 або 30 липня. В принципі, що хочу сказати, що на зараз «Динамо» посідає 77 місце в рейтингу коефіцієнтів УЄФА. В другому кваліфікаційному раунді «Динамо» буде сіяною командою. Що це значить? Всі команди за рейтингом поділяються на сіяні і несіяні. І в цьому раунді не можуть сильні команди зустрітися між собою. Тобто сильні команди будуть зустрічатися зі слабкими командами. Тобто сильні команди – це сіяні, слабкі – це будуть несіяні. І виходячи з цих даних, можемо сказати, що, ймовірніше за все, «Динамо» в цьому раунді зіграє, можливо, з Рієкою, це хорватська команда, або Жальгіріс, Литва, Пафос, Кіпр, РФШ, Латвія, Зрінський, Боснія і Герцеговина, Лінкольн Ред Імпс, Гібралтар, Кубс, Фінляндія, Нью Сейнтс, Вельс, Дріта, Косово, Брейдаблік, Ісландія, Лінфілд і Північна Ірландія, Будучність, Чорногорія. Тобто бачимо, що дійсно команди не сильні. Як на мене, то команди ці проходити можна. В цьому сезоні вже «Динамо» грало з РФШ декілька разів і в основному етапі, і на зборах. В принципі, вони з легкістю їх обігрували і домінували, і тому я не думаю, що буде проблема в проходженні «Динамо» цих команд. Можливо, будуть проблеми з Рієкою, тому що в цьому році вони досить сильно себе показали. Рієка виграла чемпіонат Хорватії, Рієка виграли Кубок в Хорватії і посунули «Динамо Загреб». Тому, в принципі, тут можуть бути якісь питання. Також може бути питання з кіпрською командою «Пафос», але в цілому я вважаю, що «Динамо» може проходити ці команди, які на вдвічі нижчих сходинках, ніж «Динамо» в рейтингу коефіцієнтів. Якщо «Динамо» проходить цей раунд, то команда потрапляє в третій кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів. Жеребкування відбудеться 21 вже липня, і матчі самі будуть відбуватися 5-6 серпня, а матч відповідь вже буде відбуватися 12 серпня. Якщо ж «Динамо» цю команду не проходить, то вона потрапляє в третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Тоді теж жеребкування відбудеться в ті ж самі дати, але матч відбудеться перший матч 7 серпня, другий матч 14 серпня.
На цьому етапі наступна ситуація. І якщо ж «Динамо» залишається в Лігі чемпіонів, проходить третій кваліфікаційний раунд, в якому команда вже не буде сіяною, тобто вона вже зустрінеться з більш сильним суперником, то якщо «Динамо» все ж таки проходить цей раунд, то потрапляє в плей-офф Ліги чемпіонів. Жеребкування відбудеться 4 серпня, а самі матчі 19-20 серпня і матч відповідь 26-27 серпня. Якщо ж «Динамо» вилетіло в третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, то жеребкування відбудеться 21 липня, але матч відбудеться перший 7 серпня, а другий матч відповідь 14 серпня. Якщо ж в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи «Динамо» проходить далі, то потрапляє в плей-офф Ліги Європи. Жеребкування відбудеться в ті ж самі дати, що і жеребкування в Лігі чемпіонів плей-офф. І матч відбудеться 21 серпня і 28 серпня матч відповідь. Якщо ж в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи «Динамо» не проходить свого суперника, то потрапляє в плей-офф Ліги конференцій. Там жеребкування теж відбувається в ту ж саму дату, 4 серпня, і матч відбудеться теж в одну ту ж саму дату, що і плей-офф Ліги Європи. Якщо ж на цьому етапі «Динамо» проходить свого суперника, то потрапляє в груповий етап, і ми вже будемо восени дивитися «Динамо» в груповому етапі Ліги конференцій. А якщо ж «Динамо» не проходить цього суперника, то, на жаль, «Динамо» не проходить груповий етап жодного турніра. Тобто є все одно варіанти. Або «Динамо» потрапить в Лігу чемпіонів, якщо пройде всіх своїх суперників. Якщо на якомусь етапі одного суперника «Динамо» не проходить, то потрапляє в Лігу Європи. Якщо ж два рази не проходить, потрапляє в Лігу конференції, але все одно плей-офф вони зобов'язані будуть пройти в Лігу конференції для того, щоб потрапити в груповий етап. В принципі, хочеться сказати, що шанси «Динамо» непогані на те, щоб пройти і потрапити в основний етап Ліги чемпіонів, але, як на мене, то буду відвертою. Мені здається, що краще буде «Динамо» пограти в Лізі Європи або, можливо, навіть в Лізі конференції, але краще все-таки в Лізі Європи для того, щоб себе показати, набрати бали в таблиці коефіцієнтів для рейтингу УЄФА, тому що ми зараз втратили пряму путівку в Лігу чемпіонів, і тому нам треба набирати коефіцієнти для того, щоб знову ж таки піднятися в рейтингу і повернути собі цю квоту. Але побачимо, будемо вболівати за команду, будемо їх підтримувати, але все ж таки сподіваюся, що Євро-осінь точно «Динамо» гарантовано. Переможцем кубку в цьому році став «Шахтар», і тому вони отримали путівку в кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Вони починають з першого кваліфікаційного раунду. Для того, щоб Шахтар потрапив напряму в Лігу Європи, там мало виконатись дуже багато умов. В принципі, всі умови виконалися, окрім однієї, тому що Динамо Загреб в цьому році в своєму внутрішньому чемпіонаті посіло друге місце, а Динамо Загреб має вищий рейтинг, ніж Шахтар. І в кубку мало взяти кубок не Рієка. Для того, щоб Динамо Загреб не потрапило в Єврокубки, і тоді Шахтар з вищим коефіцієнтом напряму потрапляє в Лігу Європи. Але Динамо Загреб все ж таки посіло друге місце, і кубок взяла Рієка. Тобто Рієка взяла і перше місце, і кубок. І тобто автоматично друге місце з чемпіонату Хорватії потрапляє в Лігу Європи. І Динамо Загреб має вищий коефіцієнт, і тому Шахтар не отримав цієї прямої путівки в Лігу Європи. В принципі, можу сказати, що є в цьому і плюси, і мінуси. Мінуси, звісно, що Шахтарю доведеться пройти цей шлях, зіграти 8 матчів кваліфікації для того, щоб потрапити в Лігу Європи. Але є і плюси, тому що, в принципі, в нього суперники будуть дуже прості. Шахтар буде сіяною командою протягом всіх кваліфікаційних раундів до Ліги Європи. Тому, в принципі, це дуже гарна можливість для того, щоб набрати бали в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Це дуже-дуже гарна можливість. Тобто 8 перемог, якщо буде у Шахтаря, то це буде плюс 8 очок в таблицю коефіцієнтів. І це дуже сильно підніме наш рейтинг. Жеребкування відбудеться 17 червня, тобто Шахтар дізнається свого суперника в цьому кваліфікаційному раунді. Перший матч відбудеться 10 липня і матч відповідь уже 17 липня. Які суперники можуть потрапити Шахтарю? Це може бути АЕК Ларнака Кіпр, Хакен Швеція, Пакш Угорщина, Левський Болгарія, Ільвес Фінляндія, Актобе Казахстан, Пріштіна Косово, Зіра або Сабах Азербайджан, це в залежності від того, хто переможе в Кубку Азербайджана. В принципі, що хочеться сказати. Ми бачимо, що тут команди, давайте відверто говорити, команди, напевно, про які більшість ніхто й не чув. <laughs> Окрім, напевно, як Ларнака, то, в принципі, більше таких ноунеймів команд. Ми бачимо, що клубний рейтинг на зараз у них від 199 до 377, а в Шахтаря клубний рейтинг 41. Тому бачимо, що Шахтар має величезну перевагу і має закритими очима проходити цього суперника, громити їх там просто в 5-6-0 і проходити далі. І який наступний шлях? Якщо проходить Шахтар перший кваліфікаційний раунд Ліги Європи, а точніше я б хотіла сказати, коли він пройде цей кваліфікаційний раунд Ліги Європи, тому що по-іншому просто не може бути, то буде наступний другий етап. Жеребкування відбудеться 18 червня.
І матчі ці будуть проходити 24 липня і 31 липня. Так само Шахтар буде сіяною командою. І знову ж таки потраплять суперники, щоб ви розуміли рівень цих суперників, я вам назову декілька. Це можуть бути суперники, як Клуж Румунія, ХПЛ Байер Шева, Цельє Словенія, Утрехт Нідерланди, Банік Чехія, Спартак Трнава Словаччина. Тобто, ну, розуміємо приблизно, який рівень цих суперників, теж рубрика ноунеймів, тому, в принципі, я вважаю, що і другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи може спокійно Шахтар пройти. Якщо ж так станеться, що Шахтар не пройде другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи, то він напряму потрапить в третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Бачимо, в принципі, що Ліга Європи, Ліга конференцій буде жеребкування і основні матчі проходити в один той самий час. І, в принципі, що ж відбувається далі? Шахтар потрапляє в третій кваліфікаційний раунд, якщо проходить свого суперника в другому кваліфікаційному раунді. В третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи жеребкування відбудеться 21 вже липня, а самі матчі 7 серпня і 14 серпня. Якщо ж проходить далі, то потрапляє в плей-офф Ліги Європи. Жеребкування відбувається 4 серпня, а матчі 21 і 28 серпня. Якщо ж Шахтар вилітає на третьому, наприклад, в третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій, то дати ж ті ж самі, але потім він має пройти там, ну теж він там буде сіяною командою, і має пройти далі свого суперника для того, щоб потрапити в плей-офф Ліги конференцій. І, проходячи плей-офф Ліги конференцій, потрапляє в основний груповий етап Ліги конференцій. В цілому, як на мене, то для Шахтаря найкращий розклад по суперникам, тому що Шахтар буде абсолютним фаворитом в цій кваліфікації. Тому, в принципі, в Шахтаря, мені здається, найвищий шанс взагалі потрапити в груповий етап Ліги Європи. Або ж якщо щось там станеться аномальне, попаде метеорит, апокаліпсис або ще щось, то тоді потрапить в груповий етап Ліги конференцій. Але в цілому на євроосінь можна спокійно абсолютно розраховувати. Я вважаю, що ніяких підстав для цього немає. Ще й наберуть купу балів в таблицю коефіцієнтів. І якраз Шахтар поїздить по всім селам Європи, позмагається з цими суперкрутими, сильними суперниками. І щодо інших команд. Команда, яка посіла друге місце в УПЛ і четверте місце в УПЛ, вони потрапили в другий кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Чому саме друге і четверте? Тому що якщо б Шахтар не взяв би кубок, тоді б Шахтар і Полісся потрапили б в Лігу конференцій. Оскільки Шахтар взяв кубок, то вони отримали путівку в Лігу Європи, і тому друге місце йде в Лігу конференцій, і Після Шахтаря, тобто це четверта команда, теж в Лігу конференції. В Лігу конференції потрапили Олександрія і Полісся. Клубний їх рейтинг в Олександрії за 5 років немає клубного рейтингу, вони вперше вийшли в Єврокубки з останніх 5 років, а у Полісся вони знаходяться на 277-му місці. Тобто зрозуміло, що вони в цьому розіграші навіть в другому кваліфікаційному раунді будуть не сіяні. І це величезна проблема для команд, тому що їм можуть потрапити сильні суперники. Що жеребкування відбудеться 18 червня, і команди дізнаються своїх суперників, і самі матчі будуть проходити 24 і 31 липня. Суперники, які можуть потрапити, це АЗ Алкмар, Спарта Прага, Хік Фінляндія, АЕК Греція, Раков Польща, Русенборг Норвегія, Австрія Відень, Австрія. І щодо Данії ще невідомо, тому що ще в них йде сезон, і там йде боротьба за те, хто потрапить в Лігу конференцій. І зараз там боротьба йде між Мітюланом, Брондбю і Сількеборгом. Тому будемо спостерігати, але ми бачимо, що, наприклад, по рейтингу, якщо в Поліссі 277 місце в рейтингу, то АЗ Алкмар 39, Спарта Прага 81 і навіть Австрія Відень 200. Команди рейтингом нижче бути не мають. І єдині такі проблеми, що я спостерігаю, це те, що в Олександрії змінився тренер, пішов Руслан Петрович, також там буде відхід декількох ключових гравців. Іван Калюжний переходить в Металіст 1925, також, скоріше за все, Безерра не залишиться в клубі, також Шепелєва контракт теж закінчиться, там теж декілька гравців, які, скоріш за все, не будуть продовжувати контракти. І тому тут величезна-величезна проблема з цим, тому що дійсно тренера немає і ще не вирішено, хто буде тренером. Гравці, половина основи розходиться, тобто тому те, що вони пройдуть якусь одну із цих команд, ну це буде величезний подарунок долі, величезне чудо, тому що дійсно зараз виглядає це дуже сумно. Щодо Полісся, то якраз в Поліссі новий тренер – це Руслан Петрович Ротань. Щодо команди, то плюс-мінус кістяк збережеться. Я думаю, що, можливо, вони почистять склад, але теж шансів дуже мало, що вони пройдуть цих суперників. Але подивимося, в принципі, буде цікаво на це подивитися. Єдиний що момент, що якщо Полісся, Олександрія, вони не пройдуть другий кваліфікаційний раунд, то далі вже шансів не буде перейти в якийсь інший турнір, як це, наприклад, буде у Динамо і у Шахтаря. Тобто, в принципі, якщо вони не проходять кваліфікаційний раунд, то вони вибувають із Єврокубків.
Якщо ж вони пройдуть, то вони потраплять в третій кваліфікаційний раунд Ліги конференції. Жеребкування відбудеться 21 липня, а матчі з цим будуть відбуватися 7 і 14 серпня вже. І плей-офф буде жеребкування 4 серпня, і матчі будуть 21 і 28 серпня. Тобто, можемо, якщо підсумувати, то самі матчі будуть починатися в наших команд в липні, а в серпні вони вже закінчаться. Тобто, в принципі, за 2 місяці будуть зіграні всі кваліфікаційні раунди, і ми дізнаємося, хто потрапить в груповий етап, а хто не потрапить. Як на мене, то найбільші шанси пройти це у Шахтаря, тому що дійсно вони там просто беззаперечні фаворити. Також є шанси таки зачепитися за Лігу Європи, можливо, або Лігу конференції це у Динамо. Але от Олександрії і Полісся найменше пощастить із суперниками, тому тут шансів найменше. Як би це не було, можливо, дивно, тому що чомусь в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи, в кваліфікації слабші суперники на нижчих раундах, ніж в Лігі конференцій. Але таке життя. Наступні відео вже будуть по результатам матчів нашої збірної, тому що наша збірна відправиться в Канаду, щоб зіграти два товариські матчі з Канадою і Новою Зеландією. Матч відбудеться 7 і 10 червня. Якщо буде нормальна трансляція, то обов'язково хочу зробити теж для вас огляди цих матчів. Якщо все буде добре, то ми, можливо, побачимо новачків, на це дуже сильно сподіваюся, тому з радістю підготую для вас огляди. З приводу часу трансляції поки точно невідомо. Тут, бачите, зірочкою я відмітила, тому що деякі джерела пишуть, що буде о 10 вечора, деякі пишуть, що о 10:30, деякі пишуть, що в 11 годині буде перший матч. Тому, в принципі, поки зараз точно час я вам не скажу, але в цілому буду обов'язково дивитися, підготую для вас випуски і дуже сподіваюся, що вам вони теж сподобаються. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, обов'язково, щоб не пропустити наступні випуски. І величезна, величезна вам подяка, що дивитесь мої відео. Від мене теж вам серденько. Ви не бачите, але я вам зараз його відправляю. Дякую вам. Бережіть себе, все буде Україна!